Так, дивіться, Бомет, да, тут трошки його заложили металом. Бомет 2 по 25, да, виглядає дуже великий. Ну, не маленький плужок, вага його, скажу, достатня, щоб він спочатку залазив у землю. Зараз йдемо до того ж самого плужка, що ми переробляли під висоту цих стійок, як на Бометові. Вірекс 2 по 25. Конструкція трішки менша, колесо трішки менше. Отвали вже стоять такі, як на тому. Ну, отвали, відвали, я кажу на їх отвал. Мені легше, простіше. Хто розуміє, той розуміє. Стоять такі ж самі. Знов по вазі трішки легший. Але свою роботу виконує непогано. Так, є Бомет, є Вірекс. Тепер дивимось Беллота, Квернеланд. Я також скажу, я вчора орав. Да, можливо, на якихось 10-20 хвилин довше. Але слухайте, результат мене вражає. Буде відео після оранки нашої. Я проїдуся борінкою. І можна сіяти кукурудзу, чи так само любі зернові культури. Тому що хочу сказати, там теж запитували на рахунок Бомет, Віракс, оці 2,25, якого легше тягнути. Скажу, однозначно легше тягнути 1,50. Так як в нас такої глибини, можливо, великої немає, ну що я тим ору, що цим. Тобто глибина така ж сама. Але орати, що цілину, де стерня. Чисте поле я цим пробував орати, та ви що, він стелить охо-хо. Вмикаєш другу передачу, та він просто воно перелітає на інший рядок, як оре. Тому, ну, вибір, звичайно, за вами, але результат також очевидний. Тому всім гарного дня, ми працюємо далі. І сьогодні, можливо, завтра цей вже плужок поїде до власника, який і просив його переробити. Вложимо ті отвали, що були, а ці вже будуть їздити. Я пройшов пару разів, бачимо, фарба зійшла. Тому підписуємось, коментуємо, що кого цікавить, пишіть. Всім гарного дня.